Дорога церква, я також хочу привітати вас усіх з цим святом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте. Ми, християни, маємо сьогодні радісний день. Ми святкуємо, згадуємо світлу подію з життя Ісуса Христа, Його Воскресіння. Ми згадуємо, що Він звершив перемогу, здобувши для нас її, тим самим дав для нас надію на життя вічне. І ця подія, брати і сестри, вона і для нас дуже важлива, і для нас дуже потрібна. І ми радіємо і тішимося тим, що ми знаємо Господа, що ми повірили в Нього, і більше того, ми знаємо живого Бога, того, який воскрес. Не залишився у гробі, не залишився мертвий, але написано, Він воскрес. І ми сьогодні радіємо і тішимося тим. Ми згадуємо події з Євангелія, які залишені для нас, історії, приклади з життя Ісуса Христа. Ми згадуємо, коли написано, Він помер на хресті, його поховали у гріб, більше того, приложили камінь, приклали камінь, запечатали. Ось, бо дехто вважали або хотіли, щоб він залишився мертвий. Але ми читаємо дуже рано, недільного дня, жінки, ще було темно, прийшли до гробу і бачать, що камінь відвалений. Його тут немає. Ми згадуємо інші події, як учні бігли швиденько до гробу, бо почули, що немає його у гробі, гріб пустий. Вони бігли подивитися, вони спішили, що це сталося. Ми згадуємо, як Ісус з'явився в кімнаті, коли двері були замкнені. З'являючись, Він сказав: «Мир вам!» Вже сьогодні було згадано, вони сумували і плакали. Але Ісус з'явився і каже: «Мир вам, не сумуйте, не плачте, я є живий». Він з'являвся багато разів біля моря для учнів своїх, також не впізнали, думали, хто це. Але Він з'явився, відкривався, розповідав і показував, що Він не залишився у гробі, але Він живий. Я хотів би, брати і сестри, ще за життя Ісуса Христа нагадати для нас, як Він готував своїх учнів до цієї славної події. Що Він про це говорив сам? Ми читаємо Євангелія Матвія, 16 розділ, Із 21 вірша. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Ми бачимо, що Ісус, брати і сестри, ще будучи своїми учнями, звершаючи свою місію спасіння людей, проповідуючи Боже Слово, Він проказував або говорив, готовив своїх учнів і казав, що мені мусить або потрібно буде йти до Єрусалиму і там постраждати багато від старших фарисеїв, книжників, всіх цих первосвящеників, багато постраждати. І каже, і вбитому бути. Але далі продовжує, і воскреснути третього дня. Знаєте, читаючи це слово, брати і сестри, я не раз зупинявся і казав: Господи, якби Ти на цьому тільки закцентував увагу, що Тобі потрібно багато постраждати, померти і на цьому усе. Викликати якесь співчуття, якусь жаль в учнів або серед учнів. І, можливо, промова подальша Петра була би досить справедлива. Але він каже, і потрібно мені воскреснути третього дня. Більше того, коли Петро підійшов і каже: Господи, нехай цього не буде з тобою. Адже він звернув увагу, мабуть, тільки на першу частинку промови Христа. І каже, нехай цього з тобою не буде. Але Ісус йому відповідає: ти думаєш не про Боже. В тебе думки не Божі, а людські. Потрібно думати наперед або те, чого хоче Отець, яка Його воля, а Його воля, щоби спасти людей, усіх, через Воскресіння Ісуса Христа. Пізніше Він також, брати і сестри, нагадував не раз для своїх учнів, Він завжди говорив про своє Воскресіння. Я вже казав, що Він не акцентував надто уваги на своїх стражданнях, але Він говорив завжди за своє Воскресіння. Коли ми читаємо після свого преображення, коли вони спускалися з гори, Ісус сказав до них слова. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: не кажіть нікому про це є видіння, аж поки Син людський із мертвих воскресне. Ми бачимо, що знову Ісус говорить про своє воскресіння, про те, що йому потрібно буде або належить воскреснути, і тільки тоді, немов би, починається новий відлік в житті апостолів, в житті його учнів. Ми читаємо 20 розділ, це саме євангелист описує і каже, і поганам його видадуть на наругу, на катування і на розп'яття. Але третього дня він воскресне. Завжди, коли Ісус говорив про свою смерть, про свої страждання, про катування, Він на цьому не зупинявся. Але Він в подальшому говорив про радість, яка прийде для усіх нас, для тих, хто повірять. Каже, але Він воскресне, тобто про себе говорить, що Він воскресне третього дня. Брати і сестри, це велика перемога, яку Ісус здобув на хресті. І Він показав для нас, що Він дійсно переміг смерть, Він переміг темряву, Він переміг зло. І сьогодні бажаю, щоб і ми, брати і сестри, обновленим життям перемагали, будучи із Ним. Знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, ми знаходимо, що новозавітні мужі, ті, які описували за Ісуса Христа, які показували, хто Він є, яку роль Він виконує або що Він робить в житті, вони говорили про Нього як про воскреслого. Сьомий розділ Післання апостола Павла до римлян, ми читаємо 4-й вірш. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Апостол Павло називає Ісуса Христа воскреслим. Це немов би нове ім'я, нову назву дає апостол Павло для Ісуса Христа. Каже, воскреслому. Ісус, говорячи з Мартою, з Марією, Він казав, що я є воскресіння і життя. Я є воскресіння і життя. Тому, брати і сестри, маючи Ісуса Христа, не побитого або не того, який залишився у гробі, але ми маємо живого, воскреслого Ісуса Христа, який сьогодні піклується і дбає за нас. Що дало для нас Воскресіння Ісуса Христа? Або що ми надбали, брати і сестри, через те, що Ісус воскрес? Ми читаємо у Післанні, це саме лист апостола Павла до римлян, уже 4 розділ, І 25 вірш написано так, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Ісус Христос був виданий не через свої провини, не через те, що Він щось неправильно вчинив або не догодив Богові, але, каже, Він виданий був за наші гріхи, за наші беззаконня, за наші провини. Але для того, брати і сестри, Він воскрес, щоб нас виправдати. Знаєте, не мов би хтось звинувачує нас за наше життя, за наші вчинки, але є той, який став адвокатом, який став той, який виправдує нас через свою жертву, через своє воскресіння. І каже апостол Павло, що через нього ми маємо виправдання свого життя. Тому це велика, брати і сестри, радість для нас, потіха для нас, що ми маємо виправдання через Ісуса Христа. Він це звершив для того, щоб ми мали оправдання. Апостол Павло в 8 розділі, це самий лист до римлян, він пише про те, 34 вірш, ми знаходимо, каже, тож той, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Ще одну, брати і сестри, апостол Павло показує, що дало для нас Воскресіння Ісуса Христа. Він каже, заступається. Через Воскресіння Ісуса, через те, що Він воскрес, ми маємо заступника, той, який захищає нас, заступається за нас. Знаєте, цей світ, він бажає збити, звести, знищити, але ми маємо сьогодні того, який нас захищає, того, який за нас заступається. Більше того, ми знаходимо, що Він є нашим ходатаєм, заступником перед Отцем Небесним. Немов би, коли ми чинимо якісь гріхи і каємося перед Богом, Він заступається за нас. Він показує на свої рани, показує на свою жертву, те, що Він звершив ради того, хто приходить до Нього, ради кожного із нас. Коли ми каємося, коли ми приходимо до Нього, ми маємо заступника, той, який заступається за нас. І ще один текст я хотів би нагадати для нас, це перший лист апостола Петра. Ми читаємо в першому розділі і третій вірш. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа».
Знову ми бачимо, апостол Петро уже навчає нас, що через Воскресіння Ісуса Христа, саме через Воскресіння, ми маємо відродження до живої надії. Знаєте, інколи люди кажуть, я візьму себе в руки, я стану жити по-новому, я якось зміню своє життя, зміню обставини, зміню все сам. Але апостол Петро навчає нас, що ми отримали відродження, обновлення через Воскресіння Ісуса Христа. Річ у тому, що всі, хто знаходилися в гріхах, в беззаконнях, вони духовно були мертві для Бога. І саме через Воскресіння Ісуса Христа Він нас відродив до нового життя, до живої надії. Тому, брати і сестри, нам належить прославляти Воскреслого Ісуса Христа. В серцях своїх дякувати Богу, що Він приніс для нас виправдання, відновлення, і Він заступається за нас. Це ми маємо через Воскресіння Ісуса Христа. На превеликий жаль, брати і сестри, як під час місії Христової на землі, коли Він служив людям, були ті, які не вірили у Воскресіння. Ми читаємо за садукеїв таку окрему категорію людей, які не вірили в те, що є Воскресіння, не вірили в ангелів, і вони навіть інколи входили в суперечки, якось хотіли Христа підловити в словах, задавали якісь різні запитання для Ісуса, щоб довести свої переконання в те, що немає Воскресіння мертвих. Більше того, коли ми читаємо, жінки побачили, що гріб пустий, вони пішли сказати для учнів, і там написано, що вони їм не повірили. Хтось побіг перевіряти, хтось засумнівався, залишився. Ми читаємо, більше того, за одного на ім'я Фома, який більше з того сказав, що каже, поки я не покладу свої пальці до ран, я не повірю. І коли з'явився Ісус знову в горниці, Він звернувся до Фоми і сказав: Фома, поклади свої руки, подивися, це я. Ісус показав, що Він воскрес. Але, брати і сестри, я хотів би звернути увагу, що у всі часи і в ті часи були люди, які не вірили в Воскресіння Ісуса Христа. Не вірили в те, що саме через Його Воскресіння ми маємо те, що сьогодні ми маємо. Те, що ми можемо знаходитися в Божому домі, те, що ми маємо сьогодні обновлене життя, відроджене життя, що ми сьогодні зблизилися з Ісусом Христом і маємо надію на життя вічне. Нехай в нашому серці сьогодні буде подяка. Нехай в нашому серці сьогодні буде віра в те, що Він воскрес ради мене. Це зробив ради мене, для мого оправдання, для мого відродження. Давайте ми, брати і сестри, подивимося в своє серце, в своє життя. Чи вірю я, що Ісус воскрес саме заради мене? Хай Господь нас в цьому благословить і допоможе, щоб ця звістка Воскресіння Ісуса Христа, вона дійсно нас підбадьорювала ще краще, ревніше служити для нашого Господа Ісуса Христа. І на кінець я хотів би нагадати текст Божого Слова з Дії святих апостолів. Ця книга говорить, брати і сестри, про справи або про дії апостолів після Воскресіння і Вознесіння Ісуса Христа. Те, що вони робили. Знаєте, коли ми знаємо, коли ми повірили, що Ісус воскрес, коли в нашому серці є ця новина, і ми живемо цією подією, ми маємо щось з цим робити. Коли ми читаємо 4 розділ Дії святих апостолів, 33 вірш, написано так. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Апостоли не просто тішилися тим, що вони знають, що Ісус воскрес. Вони не просто тішилися тим, що гріб пустий, але написано, вони пішли і свідчили про воскреслого або про воскресіння Ісуса Христа. І благодать велика на всіх них була. Я хотів би закликати нас, церква дорога, щоб ми подібно апостолам, подібно учням, знаючи про воскресіння Ісуса, радіючи і тішачись тим, ми також свідчили для цього світу, що Ісус живий, Він воскрес, Його в гробі немає, Він не мертвий, Він живий. Нехай на наших устах буде сьогодні свідоцтво, переконання, свідчення і приклад життя, що ми служимо воскреслому, живому Богові. Нехай Господь на цьому благословить і допоможе нам звершувати місію, яку Він залишив для нас, свідчити за воскреслого Ісуса Христа. Амінь.